Всім привіт! Ви на каналі Macs spor. Сьогодні я бачу, на трьох кріслах поставив, поспав, бо хотів дуже сильно спати. Не міг. Така втома була. От, я вже говорив з моїм підписником Востом, хто на нього теж підписаний. Вост, до речі, теж хоче купляти пітбайка. Я йому порадив, якого пітбайка купляти. Він хоче купити пітбайка Forte 2024-го, ту новинку, чорно-зеленим. Форте, я йому сказав, типу, то хороший пітбайк, але якщо, типу, ну, дешевий, то дешевий фігня, тому що Форте це трохи така фірма, якщо випускають її дешево, то, ну, вона дуже часто ламається. Ну, він буде, коротше. Ну, він хоче. Коротше, буде купляти Форте, не знаю. Може, буде купляти Кайовода, може буде купляти Ендуро, може буде купляти. Яка там ще є така марка? Кові. Кові може буде купляти, я не знаю. От, я тільки що напроснувся. Дуже вам дякую, бо, знаєте, я таке підписників, типа, для починаючих, типа, ті, що знімають відео, ніби ти знімаєш відео, та твій канал перший популярний, типа, він тебе в всіх сетях є, типа, його всі бачать, а потім вже коли в тебе десь так 19, 17, 16 підписників, то твій канал зупиняється і, типу, його ніхто не дивиться. От у мене він зупинився на 8 днів, а тепер вже знову на мене підписався. Той, хто підписався, тобі дуже дякую. Я вам говорю, чим більше ви підписуєтесь, тим більше ви мені піднімаєте настрій, щоб я знімав для вас відео. От, тільки що настав, з Востом, коротше, говорив, з ним говорив годину 20 хвилин. Чому я так довго з ним говорив? Того що, ну, я з ним годину десь 40-50 хвилин я з ним говорив про пітбайки, а решту я їм показував пітбайкерів. Такі тут модні нас, я говорю. Пушка. У нас тут пацани, як в екіпіровці, що якщо плюс в екіпіровці. Ну як, типу, я знімав тим, яким по 15, по 16. От, так що Вост, напиши коментар під тим відео, якщо ти відео ти прочитав, щоб всі знали, що я не брешу.
От зараз я, може, зараз я подзвоню до Воста, я з ним буду говорити, якщо він буде мати час, якщо візьме. Бо в мене телефон виключився неожиданно, він не знає, він зараз не знає, чого, типа, до нього не передзвоню. От та й таке. Сьогодні я відео не, в принципі, не випускав. Післязавтра я 30 відео випущу про свого пітбайка. 30 відео, та-та. За 3 дня буде 30 відео в мене. От, значить, готуйтеся, ну як завтра, ну післязавтра, тому що завтра що, неділя, значить? Та, завтра неділя, після неділі понеділок, і в понеділок, типа, більш немає роботи мого дядька і моєї мами. От, і то ми поїдемо до пітбайка. А, і до речі, я зараз є в Німеччині. Хто мене знає з України, я буду в Україні. І просто я виїхав до Німеччини, тому що моя мама, то знаєш, типа, ну, тут мій дядько. От, і, ну, я, коротше, приїду і буду на Україні, но я не знаю скільки, може я рік побуду на Україні, потім знов поїду і потім знов приїду. От, та й таке. Я, до речі, своїм спідбайком приїду на Україну, мені його поштою вислять. І хто знає Радехів, хто на мене підписаний, Богдана Хмельницького, як ти до Уляна. Я живу на Богдана Хмельницького. Ну, в мене Вост, ми з Востом є найкращі друзі. Вост, я не буду говорити, де він є, бо тому що, ну блін, я не буду говорити, палити чужу адресу. От, та й таке. Я буду зі своїм пітбайком. Хто знає, там, як ти їхати на великий стадіон, на той великий стадіон Колесо, на Пастівнях, на басейнові, будемо з вами такі дріфти знімати, і з вами скакати будемо, і погону від ментів будемо тікати. Але, блін, то ж я боюся дуже. Ну як, типу, я ментів не боюся, ну я боюся, типу, от що буде, от якщо я реально поїду і мені побачаться менти, от що я зроблю? Ну, типа, вони почнуть мене доганяти, я почну від них тікати, то якось тупо. Ну, але я знімлю погоню, але я буду знімати погоню, коли буде на моєму каналі 50 підписників. 50. А зараз на ньому 18.
От, ну, чим більше ви набираєте, тим, типу, більше відео для вас гарні стають. Я буду їздити на пітбайкові. Так як я вам вже говорив, так як я чуть-чуть ще підросту, мені куплять єндуриста, точніше ендуро 2024 року новинка, та фіолетова з чорним. Імбовий пітбайк, зараз всі такі мають. Він, типу, найліпший, то в новий випуск. От, я його буду мати. І ми з вами будемо. От, тобто ви думаєте, що я вам говорю, яка погоня від ментів? Тож, хто знає, про що я вам говорю, Богдана Хмельницького, я живу, як йти до стадіон, там є такий поворот біля мера, в Радехові є мер, той наший, от ти йдеш туди, я буду їхати по дорозі, а зараз дуже часто менти катаються в Радехові. Дуже. Я коли останній раз був в Радехові, там машина за машиною. А тим більше менти зараз то в курсі, що і нам там в новинах говорили, що типа на дорозі можна побачити неповнолітню дитину на пітбайку, і так як зараз типа там в програму TikTok пішла така мода. От, та й того я вже трохи переживаю тікати від ментів. Але, ну, блін, просто я не знаю, чи мій пітбайк від них зможе втекти. Ну. Я, типу, я поїду на той басейн, там може, я знаю, коротше, там дороги. Ми можемо з вами просто в ліс поїхати, а в ліс вони ж не придурки, щоб заїхати. Можемо з вами обхитрити ментів. Але мій тато сказав таке, якщо раді чогось тебе менти спинять, сказав сказати, якщо ви знаєте Богдана Юзефович, і такого сказав сказати, сказав, вибачте мене, і більше кататися типа, без прав там не буду. От, отак сказав сказати. Чого сказав сказати Максим Юзефович, то що мій тато знає багато ментів, він з ними мав діло. Звісно, як менти, то є повні уроди. Повні. Будемо з вами, коротше, кримінал знімати. Я надіюсь, того менти не чують. Ну, все одно, якщо щось би менти мене спинили, ну блін. Я їм просто їм скажу то, що мій тато сказав сказати, і все. І вони мені нічого не зроблять. Ну, може, штраф там дадуть. Ну, я той штраф їх не буду сплачувати, я буду тікати, як той дурний. От. Ладно, значить, то було таке коротеньке відео. Зараз я подзвоню до Воста. З ним будемо, коротше, з ним говорити.
До підбайкерів, може, підемо зараз до бара, бо я зараз є в замкові. Ладно, ви були на каналі Macs spor, дуже вам дякую за підписника, чекайте новий контент. Так як ти підписався, якщо ти підписався і ти зараз то дивишся, раді тебе ти підписався, та? І ти зробив, типа, добре діло для всіх, типа, моїх підписників, бо того, що мої підписники на мене підписані, типу, вже майже багато, а, типа, інакше люди не хочуть підписувати. От ти підписався, і ти тепер розблокував ще плюс 3 частини професійний байкер. Якщо ти ще не знаєш, що то, типа, за така ігра, коротше, крута, за яку зараз всі мої підписники люблять, дивляться. Ну, коротше, ти подивися першу частину, прогортай самий низ, там буде підписано перша частина. Подивися, я вже випустив і 13, і всі, коротше, випустив. Багато. Може, я сьогодні, до речі, буду на підбайку кататися, не знаю, але, ну, вряд ли я сьогодні на підбайку буду кататися, бо взяв шльоми. Ай. Ну, бо ще й рахуйте, якщо кататися без тої штучки на підбайкою, то вам ще плюс удвоє штраф. Набагато. Набагато. Ну, 2000 мінімум. Бо головне безпека. От. Ладно, тоді. І зараз я випущу. Може, я випущу продовження, цілий четвертий сезон, повністю цілий. Батя, про батю випущу цілий четвертий сезон. Всім па-па.